Доброго ранку, шановні друзі, дорогі побратими, любителі поезії і всі патріоти України. Сьогодні свято, дуже гарне свято, яке я люблю. Сьогодні переддень найважливішого свята нашої держави, День Незалежності України, а сьогодні День Державного прапора. Я хочу привітати вас усіх із сьогоднішнім святом і наперед привітати із Днем Незалежності, тому що День Незалежності – це моє особисте свято. Це е, свято, якому я віддав частину свого життя, фактично віддав не святу, а боротьбі за незалежність. Ще у далекому тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році, частина вісімдесят шостого, я був запрошений у, до Української Гельсінської спілки. Відтак став одним із організаторів Народного руху України в Закарпатті і в своєму рідному Іршавському районі. Дуже багато роботи ми проводили. Ми вибороли незалежність, ми проводили мітинги, ми розносили листівки. Це було надзвичайно цікаве життя, настільки активне, що і стільки пригод було, що тепер є що згадувати. Нас переслідувала міліція, нам не давали проводити мітинги, нам не давали приміщення, у нас е, вимикали е, світло там, де ми збиралися. Е, це були пригоди е, надзвичайно яскраві і незабутні. Найбільшою пригодою, певно, було те, що вже коли я став, але це ще було до дев'яносто першого року, коли я став головою районного руху, і ми організовували відкриття пам'ятного хреста борцям за волю України.
Ну, звичайно, дозвіл на встановлення від міської ради ми просили не борцям за волю України, а просили, що будемо встановлювати хрест на знак пам'яті всіх полеглих у всіх війнах. Але на мармуровій дошці написали саме це – борцям за волю України. І коли вже був встановлений хрест, коли вже був організований мітинг на знак на, для відкриття цього пам'ятного хреста, то тоді е, зі Львова приїхало е, два автобуси варти е, руху. Е, приїхав голова обласного е, руху Віктор Беть. Е, це було грандіозне дійство, і при в'їзді в Іршаву, де тепер, де завтра будуть встановлювати, покладати квіти до Дня Незалежності, наша влада місцева. Е, зібралося близько п'яти тисяч, можливо, і більше людей. Це був такий підйом національної свідомості, це було таке просвітлення, це була така невимовна радість, що нарешті ми можемо встановити от такий пам'ятний хрест, що нарешті ми можемо співати гімн України, Червону калину, інші пісні, які були заборонені радянською владою. Серед тих п'яти тисяч було багато агентів ка де бе, була поліція, як міліція тоді вона називалася, яка фіксувала все, що відбувається. Відео не знімалося, але все фіксувалося, і наступного дня мене як організатора, мого заступника, забрала міліція, відвезла в Іршаву у підвал на допит. Це, <laughs> це в мене такий вступ до моїх поетичних читань, тому що напередодні такого свята я не можу цього не згадувати і мав би гріх, якби з вами не поділився. Я цим дуже рідко ділюся цими спогадами, але хочеться поділитися. <clears throat> Нам довелося обом пережити перехресний допит. Це страшно, це як у фільмах показують, коли тобі лампою світять в очі, і коли троє тебе допитують, це, ну, принаймні, навіть у спогадах це страшно. Але ми це пережили, пережили суд. Нам світило, мені як голові руху, як організатору цього заходу світило від трьох до шести років позбавлення волі, але нас виправдали і все закінчилося добре. Прийшов дев'яносто перший рік, на референдумі люди проголосували за незалежність, і нарешті ми маємо незалежну державу, яка, на жаль, воює. І для того, щоб наблизити нашу спільну перемогу, для того, щоб наша держава і надалі залишалася суверенною, вільною, незалежною, багатою, процвітаючою, ми і проводимо оці поетичні читання. Кожного дня поети зі всієї України читають свої твори і просять усіх долучитися до підтримки нашої армії. Бо кожна копійка, кожна гривня – це наближення нашої перемоги. Тож під цим відео, під оголошенням про сьогоднішній етер у групі Всеукраїнська поетична родина є перелік волонтерських організацій, волонтерів, перелік тих рахунків, на які можна переказати гроші. Хто скільки може, стільки переказує, хто не може переказати, просто слухає поезію, долучається до високого поетичного мистецтва і укріпляє свій дух, підсилює свою віру у нашу перемогу, а наші думки, наші слова, так само, як і дії, так само, як і наші гроші, працюють на перемогу і наближають її. <clears throat> Сьогодні я, Василь Кузан, буду читати вам свою поезію протягом тридцяти хвилин чи близько того. І, і можливо, буду ще щось говорити. Гарного вам дня, гарного свята і гарного поетичного настрою на сьогоднішній день і на всі наступні дні. Викльовує пилюку з підвіконня беззубий дощ. Холодним гребінцем бешкетник вітер сиві хмари горне розчісує зім'яті трави. Це сльотавий ранок нашої розлуки. Це срібні думи непорозумінь сплітають день у довгі коси муки, у очі сиплють не пісок, а рінь. По тлу стікає музика прощення, на хрест вікна прибито нас обох. Ти з того боку, а слова черлені з мовчанням туга сплутає. Або ж не сплутає, порве думки на пасма і перев'яже голову, немов на полі бою. Вкриють краплі рясно, дощем розмиту по обличчю кров. Нема у душ очей, лиш тільки ями на тих місцях, де мали би. Якби життя не грало в піддавки із нами, то нас би вже склювали голуби. Сьогодні я буду читати поезію із книжки «Різдво метелика». Можливо, якщо потім ще візьму якусь іншу книжку, то я її вам теж покажу. <clears throat> Серце тримається за перестук жовтих коліс, коліщаток сізіфів, траками, трактами, гаками міфів сила збирає зневіру в п'ястук. Зуби чіпляють жагу до життя довгим канатом під куполом долі, марева світу стрункі й довгополі, з вірою в силу ідуть на злиття. Сонячний потяг летить, летить під укіс, косами зв'язані музи й медузи, шістка і туз, і соратники, і друзі даму із драми доводять до сліз. Очі обачно не бачать мети, мечуться сонячні плями столами. Хтось мене знову приводить до тями. Поміж богами спокусниця ти.
Пробач за те, що я не так пішов, що жив не так, робив не те, що треба, до світу лип, як гній до підошов, увагою і славою не гребував. Прости мені, що не відповідав твоїй уяві, вимогам, критеріям, коли була, мов правда, ти права. Я ткав зі слів свої тонкі матерії. Усе чомусь складалося не так, і пазли не знаходились потрібні. З сивинами я був таки дітвак, згрібав жменю з неба крихти хлібні. Щасливим був, то дякую за те, і ти зі мною в небо підіймалась, та час, як млин, зернини перетер, і музика під кадиком застряла. Пробач, прости. Прощаюся з життям отим, де ми кохалися на сонці, при доторках тремтіли. Нині там злий вовчий хвіст тремтить у ополонці. Ловися, рибко. Рибка не дурна. Бабуся їй стару читала казку. Пробач мені, бо вже мене нема. Хай інший п'є твою любов і ласку. Сумний текст. Чомусь такий, така сторінка відкрилася, і я таке почитав. Можливо, треба перегорнути кілька сторінок і почитати щось більш оптимістичне, бо песимізму, смутку і так у нас вистачає. І вистачає сумних і тривожних роздумів, читаючи новини, невтішні, на жаль, новини. Оце дві ракети прилетіли до Закарпаття і знищили, фактично знищили повністю завод американський. Завод, який до війни, до військової техніки чи до зброї не мав жодного відношення. Це величезний завод із мережі заводів, які виготовляють побутову техніку та обладнання для домів. Вироби цієї фірми є чи не в кожній хаті по всій Європі і в Україні. І е, сумні думки тут е, базуються, мої, наприклад, сумні думки з приводу цього базуються на тому, що цим ударом по Мукачеву, по американській фірмі Росія показала, Московія показала, по-перше, що її ракети долітають до крайнього заходу України і можуть легко долетіти, до речі, <clears throat> і до Польщі, і до Угорщини, яка підтримує Росію, і до Польщі, яка висловила ноту протесту через падіння шахеду. На жаль, на щастя, без жертв обійшлося там. І інше, друге, певно, ще більш важливіше і більш тривожне для нас меседж, який послала Московія у світ, те, що усі зусилля Америки щодо врегулювання, щодо переговорів, щодо якихось зусиль їхніх до закінчення війни, Росія не бере до уваги. Плювати вони хотіли на все, що, про що говорив Путін із Трампом. Їх не цікавить мир, їх цікавить продовження війни. Вони зуміли наростити м'язи військової промисловості, вони змогли на рейки війни поставити всю промисловість, вони вербують людей і відправляють їх на війну з Україною, і вони знайшли підтримку таких самих терористичних держав, як Росія, це Іран і Північна Корея, і десь таємно їх ще і Китай. Потужний, сильний гравець у геополітиці Китай підтримує неофіційно цю війну. Тому <clears throat> Тому оптимізму нам може додати хіба поезія, якщо вона не буде такою сумною, як <laughs> попередній мій текст. <clears throat> Пітніє дзеркало, зникають контури, палкого полум'я шалені пристрасті, п'яніють голови вагітним шепотом, сплітають солодко слова намистини. Жага вдягається, тіла розхристані, думки розкидані, зліпили потяги, подушки порвано, і душі покотом, і пір'я піниться, і меркне золото, і бісер сиплеться за межі всесвіту під ноги космосу, і знову хочеться втопити в голосі все, що дихає, що хоче бачити, нехай послухає. Сусіди бісяться, бо світ розхитано, і сонце зірвано, як пломбу з голосу, і шепіт голосно зриває клавіші з роялю білого, і діамантами сльозини котяться стежини вічності. Свічки розлучені з вогнями спраглими. Ми не розчулені, мене і стулиться. Та знову хочеться віддати почесті жіночій ніжності, що в небо котиться. От цей текст мені і вам, сподіваюся, сподобався значно більше, ніж попередній. <clears throat> Але <clears throat> читаю далі. <clears throat> Годинник шкіриться, оскал собачий, обабіч стрілки заклякли лінії, рука німіє, ріку перейдено. Звисання лілій з весла поранено, гортанні звуки течуть молитвою, по скронях волі криваві відблиски, навколо ложа кружляють айсберги, свободу плоті в кулак затиснуто. Проходять мимо вітрила пам'яті, як лезо, венами пливуть пробачення. Не склались пазлики, зламались речення, зірвало якір на дні ущелини. Нема контакту, не винуваті ми. Але під серцем піщинка муляє, по пальцях клавіші, по грудях кулями. Красиве ябко, чуття обдурені. Оце, думаю, що вам ще почитати, бо час летить невблаганно.
І... Але ще трохи часу є для нашого з вами спілкування. Якщо у коментарях будуть якісь запитання, то я спробую на них відповісти, якщо, звісно, встигну е, прочитати, бо стрічка швидко міняється. <clears throat> А сонце – павук на нитці, гойдає прозорий спокій, і котиться по картинці тепло на чотири боки. Злітаються, як до меду, святі й голодні, й грішні, і пхаються всякі недослова і думки невтішні. Влипаєш у павутиння і сохнеш, неначе муха, аж раптом колиска синя бринить біля вуха. Слухай. Усе це не має змісту, бо в неба колисці всі ми. Осанну співає місту. Весна, що зайшла крізь стіни. Завжди, коли я маю <clears throat> прямий етер у групі «Всеукраїнська поетична родина», то багато хто із слухачів, із глядачів просять мене почитати щось на закарпатському діалекті, на нашій материнській мові, на якій ми спілкуємося в Закарпатті. І на, на цій мові в мене вийшла книжка «Дьондята». Я кожного разу у кінці етеру читаю щось по-закарпатськи, і сьогодні, сьогоднішній день, сьогоднішній етер не буде виключенням. Я вже приготував один текст і почитаю його для всіх тих, хто любить мову українську, хто знає, що діалекти збагачують мову, що діалекти – це такі струмочки, які живлять велику ріку української мови, нашої рідної мови. А, тому е, любіть діалекти, вивчайте діалекти, точніше, не забувайте діалекти, тому що діалекти – це, це наша сила, це Це те, що потрібно, що необхідно для повноцінного функціонування мови. Бо мова, яка не має діалектів, поступово вмирає. А українська мова живе і буде жити, і буде процвітати, і буде збагачувати нас, додавати нам сили, додавати нам впевненості і віри у нашу перемогу. Ця повня морить ніч безсонням, безглуздим сованням без тям, холодним лоскотом погоні по спині між лопаток. Там, де шкіра, барабанне коло, невиразні збирає звуки, мурахи взулися в підкови і риссю. Тінь у вікна стука. Є ніч, а сну нема ні крихти. Ця сука повня душу повнить тривогою, уявне лихо складає списки у тритомник. І гучно падає з полиці розкрита книга, чорна птаха. З синицями, з синцями під очима лиця, сліди невиспаного страху. Турботи вранішні не сточать, не витруять, не вкриють гримом, а повня викотиться з ночі і стане сонним пілігримом. Чую ваші оплески, і мені приємно. Дякую. І нарешті один текст <clears throat> із книжки Дьондята. Це книжка, єдина із моїх книг, написана по-закарпатськи. У нас кажуть по-нашому. <clears throat> Ніч залепкала все довкола. Чорнотов із туманом змішанов, і люди, і зірки злизала ги корова. Засів за віршами місяць з іншого боку ночі. Скочив пес, загримів желізом, бо забув, що він прив'язаний. Видко гриби ся вержуть завтра. Ніч говорить складними фразами, вто не всі розгадати гонни. Гонить студінь у зворі вітер, шепче листя смутні історії. Лиш ся жменька обстала літа. Час такий, ги бездонна бочка, так ся тягне, ги слимош поночі. А трава ся дала в попереку.
У тяжкої роси на горгошах. Дивлюся на годинник і бачу, що маю ще дві години, дві хвилини, <laughs> дві години це було б забагато, бо навіть півгодини поезії це і так багато. Добре, коли послухав поезію, почитав поезію і хочеться слухати і читати ще. Погано, коли це занадто довго, бо тоді, певно, це стає і занадто нудним. Таке спілкування, все добре в міру, все добре, коли вчасно закінчується. Дякую вам за увагу. Віримо в нашу перемогу, підтримуємо наші Збройні Сили і бажаємо всім і нашим воїнам на фронті, і тим, хто допомагає нашій армії, і тим, хто живе і думає про перемогу, і чекає перемоги, і всім, хто і там, і тут, і десь за межами України читає поезію, любить поезію. Бажаємо всім щастя, добра і ще раз вітаю всіх із сьогоднішнім святом, Днем Державного прапора. Будьмо і перемагаймо, будьмо сильні, будьмо мужні і хай завжди з нами буде віра. До побачення, до нових зустрічей в етері.